2022 і частину 23-го року працювали на маргіналізацію Залужного, його обмеження, а не на звільнення. Відверта історія зі звільненням Залужного просто зірвалася з ланцюга з осені минулого року. Почався дуже пресинг жорсткий через всі ті оманські кейси, через інші речі. І, ну, бо я ще раз кажу, на Росії зростає роль нового політбюро Патрушева замість путінського політбюро, і вони усвідомлюють, що неможливо цими силами, які є зараз, виконати своє завдання. В них завдання не помінялося. В них завдання не Авдіївка, а Київ, Вінниця, Тернопіль, можливо, Львів. В них завдання Одеса, Миколаїв. Оце є їхнє завдання. І цього не можна зробити без певної перезавантаження і підготовки реальної армії. Не з коліс, не з мобілізації кидати в бій, а провести підготовку, вишколити мільйон бійців, готових до дуже реальних операцій. В них нема такої армії. Вона